Всім привіт, друзі, рада вас вітати. Чудові новини для багатьох українців за кордоном. Також поговоримо про Німеччину, Італію, Польщу та всю Європу. Там стільки всього відбувається зараз, що без вашої реакції не обійтись. Дякую, що дивитесь цей канал, підписуйтесь, щоб не пропускати нові цікаві відео. Отже, давайте почнемо з хороших новин для багатьох українців за кордоном. Німеччина, Польща, Чехія стануть першими країнами, щодо яких застосовуватимуть норми закону про множинне громадянство. Нагадаю, цей закон в Україні був ухвалений в липні. Влада наголошує, що це лише початок реалізації цього закону. В майбутньому список країн, громадяни яких зможуть офіційно мати український паспорт разом із власним, розширюватиметься. За словами влади України, такий крок допоможе мільйонам українців зараз за кордоном зберегти тісний зв'язок із батьківщиною і сприятиме, звичайно, зміцненню міжнародних відносин. Тепер у молоді є можливість виїхати за кордон, маючи закордонний паспорт та військовий документ. Як підтвердження нової хвилі виїзду українців за кордон, а саме чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти трьох років, це дуже багата кількість відео в соцмережах, в TikTok, на YouTube. З'являються відео з чергами на кордонах, люди знімають себе, діляться враженнями, хтось сміється, хтось нервує. Це справжній такий поток емоцій. Враховуючи, що такі країни, як Німеччина, Польща і Чехія, прийняли найбільшу кількість українських біженців, як вважаєте ви, та нова хвиля української молоді, яка зараз виїжджає за кордон, на вашу думку, які країни оберуть вони? Багато хто, схоже, обере Німеччину, там більше можливостей, я вважаю, для роботи та життя порівняно з іншими країнами. Але, звичайно, остаточно невідомо, хтось може вирушити і в інші європейські країни, хтось навіть замислиться про далекі напрямки. Статистика, звичайно, ще попереду, але одне зрозуміло точно, що молоді українці отримали новий шанс і тепер від них залежить, куди вони рушать. Ну а зараз що відбувається в Європі? Німецька поліція нарешті заарештувала чоловіка, який напав з ножем на пасажира в трамваї Дрездена. Після того, як поліція та прокуратура Дрездена публічно оголосили в розшук двадцятивосьмирічного сирійця Ісмаїла Аль-Каджа, він сам вирішив здатись, і слідчі впевнені, що саме він в ніч на двадцять четверте серпня сів в трамвай, де канцелярським ножем порізав обличчя громадянину Сполучених Штатів. Тепер громадянин Сирії постане перед судом. Також в Німеччині зафіксовано новий тривожний рекорд цього місяця, що минає, кількість безробітних вперше за останні п'ятнадцять років перевищила три мільйона осіб. За даними саме Федерального агентства з працевлаштування, сьогодні показник зріс на сорок шість тисяч в порівнянні з липнем і склав рівно три мільйона безробітних.
Названа і причина: ринок праці зараз в Німеччині погіршується на тлі тривалої економічної стагнації в найбільшій економіці Європи, яка вже два роки, до речі, поспіль перебуває в стані рецесії. Також в Німеччині розгорілась нова дискусія навколо соціальної статистики, соціальної допомоги. Федеральний уряд оновив списки найбільш поширених імен серед отримувачів громадянської допомоги Бюргергельд, і на першому місці опинилося ім'я Мохамед. Воно враховується у дев'ятнадцяти різних варіантах написання й у сукупності дало майже сорок тисяч записів. У першій половині цього року, нагадаю, п'ятдесят чотири відсотки виплат допомоги дісталось саме іноземцям. Але є й позитивні новини. Зараз оборонна промисловість в Німеччині процвітає. Відомий концерн Rheinmetall активно зараз розширюється, будує новий завод з виробництва пороху в Румунії, два заводи в Болгарії, завод з стволів для зброї у Великій Британії. За словами директора, на відновлення запасів снарядів знадобиться десять років. Тому роботи буде багато і стабільність в цій галузі гарантована. А вже в Італії б'ють на сполох. Прем'єр-міністр Джорджа Мелоні різко розкритикувала Європейський Союз, заявивши, що він все більше приречений на геополітичну незначущість. ЄС, на її думку, не здатен ефективно реагувати на виклики від Китаю та Сполучених Штатів. Мелоні підкреслила, що ЄС потрібно повернути душу і корені. Подібні попередження звучали і раніше від Маріо Драгі та Шарля Мішеля. Ну і крім того, в Італії зараз занепокоєні надмірним туризмом. В Неаполі, наприклад, місцеві скаржаться, що історичний центр міста мертвий, справжнього життя немає, не залишилось, місто перетворюється на туристичну декорацію. Ну а в Польщі, друзі, зафіксовано рекордно низький рівень води у річці Вісла, всього шість сантиметрів в межах Варшави. Попередній антирекорд був сім сантиметрів, і він був зафіксований, нагадаю, цього літа. Через це зупинено річковий транспорт і напруга серед жителів зростає. В свою чергу голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн у Латвії заявила, що Європа має готуватись до нових викликів і ризиків, а це означає знову вкладати гроші в оборону та закупівлю зброї. Знайома пісня чи не так? Витрачати і ще раз витрачати. А тепер, друзі, увага, п'ять країн – Естонія, Латвія, Литва, Фінляндія і Польща – написали також спільний лист у Брюссель. Вони сказали, дайте грошей на протидронові системи. Аргумент також був серйозним. У Литві над кордоном з Білоруссю бачили безпілотник. От вам, друзі, причина для нових мільярдів.
Але це ще не все, тому що в Є С критикують також Сполучені Штати. Єврокомісар прямо заявила, що ми можемо бути вічливими, але не будемо підкорятись волі третьої країни. Серйозно, Є С проти Сполучених Штатів, оце вже, друзі, цікаво. Но тим часом в Німеччині також інша проблема. Якщо Європа не реформує пенсії, то старість у злиднях стане нормою для всіх. Найбільше ризикують жінки, вони на тридцять відсотків за статистикою частіше, ніж чоловіки, можуть опинитись за межею бідності після виходу на пенсію. А тепер про Францію. Тут також подвійні стандарти, які вже нікого не дивують. Офіційно Париж жорстко критикує зараз Росію, а неофіційно Франція імпортувала найбільше російського скрапленого газу в Є С. І після цього Макрон ще щось коментує. До речі, у Франції наступний місяць вересень обіцяє бути гарячим, тому що дві великі хвилі протестів вже заплановані, страйки, це десятого та вісімнадцятого числа. Синдикати закликають блокувати все, тобто Францію чекає місяць хаосу. У Великій Британії знову протести, люди штурмували нещодавно поліцейські барикади біля готелю, де розміщують мігрантів. Напруга також росте, а популярність уряду падає. Но в Сполучених Штатах новина номер один – це віце-президент Джей Ді Венс заявив, що готовий стати президентом у випадку трагедії з Трампом. Але, звичайно, одразу він підкреслив, що Трамп у відмінній формі, працює до ночі, прокидається першим. Є також нюанс, мабуть, ви замітили, що Джей Ді Венс, він жорсткіший за Трампа, і він може стати його наступником. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини. Така зараз картина. Європа на роздоріжжі, рецесії, критики, соціальна напруга, але паралельно шалене зростання оборонної індустрії. Пишіть свою думку, що ви думаєте про все це. Я бажаю вам мирного неба, всього вам найкращого. Як думаєте ви, куди все це веде? Чи зможе Європа зберегти баланс між зеленим курсом і соціальною політикою та безпекою? Пишіть свою думку в коментарях, буде цікаво почитати. До зустрічі.